Всім привіт! Ви на каналі Igrolandiya, і сьогодні я граю в PK XD. Ну, ви знаєте, не вперше. Давайте, ну, яку мордочку вибрати? Шкіра, як завжди, така. Оця. Ну, я беру завжди чорне волосся, бо воно найкрасивіше виглядає тут. Окей. А якщо я візьму цю? О, ой, одежу, кофточку залишаю, бо тут інші гидки. Спідницю. Штани. Штани? Давайте штани. Є спідницю. Спідницю. Да, спідницю. Без кепки, без шляпки, <laughs> без жодного чогось. Не подумайте, що я не люблю шапки. Просто я люблю кепки.
Кицька вже їсть ту мишу, яку вона зловила і гралася нею.
Але та не пасує. Підпишуся.
Слухайте, не повторюй за мною, Анжела.
Підпишуся. Дайте подумати.
Слухайте, я переозвучую, бо ну просто в мене звук вимкнений.
Підпишуся я. Лілі! Точно, Лілі.
І щось, коротше, з знімачем сталося, то я не могла оце.
Лілі. Прекрасно. І play
Як з рекордером щось сталося, я не могла записувати з голосом, тому я переозвучую.
Я не прочитала. Біжимо, давайте на перегони. Дівчинка.
Я не пам'ятаю,
З таким гарним волоссям там дівчинка. Я теж хочу таке. Але в мене гроші, я думаю, вистачить.
що там не казала, і чого за мною повторювала Анжела.
Біжимо до Я заскріншотю, бо хочу арт зробити.
Анжела та доросла, але балакає як дитина. Ну все.
Так, бачите.
Да. Може, далі фарбуємо.
Перегонки, перегонки, я люблю перегонки.
Як я? До речі, я це відео не пришвидшую.
Я не розумію свого сенсу.
Дивіться до кінця.
Я не знаю.
Я
Я не пам'ятаю.
Пишіть, чи я правильно прочитала Лоді.
Що Анжела
роблю спочатку обкладинку для відео, а потім вже монтую саме відео.
Так Уявіть собі. Go. Я думаю, що я програю.
За мною в кінці повторювала.
Всі вже давно
Монтую я дуже погано. Всім попа, ви були
Що це таке?
Вам кажу.
на каналі Igrolandiya. Я це декілька разів казала.
Що Боже, я якщо що
Чи
Ну, вона повторювала за мною.
збила, бо я не хочу, щоб ви бачили.
Костюмчик, знаєте? Я не хочу.
Не до мене жук якийсь заліз. Я не хочу, щоб ви бачили,
Але я її
Що вона там
як я знущаюся з
не для літа.